Всім привіт! Як ви бачите, ми у потязі. Прямуємо до Габріеля. Варя з Габріелем не бачилася вісім місяців, а я не бачила майже три місяці. І ми зараз прямуємо до Мукачева, далі у Будапешт, а далі довгоочікувана відпустка у Греції.
The next day.
Всім привіт! Як ви бачите, на мені вже є рюкзачок, а це значить, що я готуюсь до нової подорожі. І поки мої дівчатка їдуть, я їду, йду їм назустріч. Цей раз подорож буде до Греції, на острів Крит. Тому залишайтеся з нами. Привіт! Ми нарешті зустрілись!
Яй-яй, киценька.
Привіт!
Греція, Крит. Місце, яке славиться своїми міфами про Мінотавра та Зевса. Але цього разу ми у простому рибацькому туристичному містечку Балі. Але воно дивовижне. Природа, сервіс, все на вищому рівні.
Ну що, друзі, нарешті ми приїхали, прилетіли на Крит. Автобусом добралися до нашого міста Балі, знайшли наш готель «Sofia» і ось наш румтур. Ось так заходиш спершу, і така невеличка кімнатка, це буде кімната Варвари з зеркальцем, з маленьким ліжечком.
І навіть фен є для Варі.
Навіть так, так. Ось таке віконечко. Далі проходить коридорчик і е, ванна кімната. Ось така
З душовою кабінкою.
з душовою кабінкою. Дуже все чистеньке, приємне. Є шафа велика. Таришка, підійди, будь ласка. В ній є сейф і пледи. А ось наша кімнатка з таким ліжком. Є холодильничок, є телевізор і є власний балкончик, така тераска, кондиціонер.
Кондиціонер.
І ось така балкончик, тераска з видом на басейн.
Family Room. Хочу підкреслити, що о, вартість цього номера нам обійшлась в п'ятсот євро на трьох. На чотири повних дні. Посилання на готель залишу в описі під відео. Ранок, друзі. Сьогодні у нас сніданок. Покажу вам швиденько, що дають. Яйця, сосиски, бекон, яйця смажені, картопля фрі, різні такі сухі сніданки. Навіть нутелла. Перший раз бачу. Свіжий хліб можна нарізати. Звісно, фруктики свіжі і не свіжі, консервовані.
Брауні, сири, ковбаси, овочі свіжі. Тут різні напої, соки, коли, чай. Добрий ранок. Перший ранок в цьому готелі. Ми вже поснідали. Я вам показав трішки, що нам дають на сніданок. Нагадаю, у нас система все включено. І хотів трішки поговорити про нашу подорож в плані того, що перед тим, як сюди летіти, я подивився через ChatGPT, як з готель, з аеропорта дістатися до нашого готеля, до нашого міста Балі. І ChatGPT мене переконував в тому, що оплата тільки готівкою, тільки через водія, і що взагалі треба буде поміняти два автобуси, тобто робити дві пересадки. Але насправді все було не так. В них є розклад для автобусів, можна оплачувати безготівково. Проїзд з аеропорту до міста Ханья коштував два п'ятдесят євро, а з міста Ханья до нашого міста Балі коштував одинадцять євро п'ятдесят центів, здається, на одну людину. Така вартість квитка. Тому не довіряйте ChatGPT на сто відсотків. Поки немає людей, люди снідають, відпочивають. Наш готель знаходиться на береговій лінії, тому має власний безкоштовний пляж для відвідувачів. Дівчатка вже пробують Середземне море на смак. Дуже гарно, гарна локація. Тут русалочка одна і інша русалочка. Що ви скажете про Середземне море?
Причудове море, причудовий пляж.
Дуже прозора водичка, правда?
Дуже прозора водичка, дуже приємний пісочок. Він такий не занадто мілкий. Дуже гарно.
А ви що скажете про море? Все сказано.
Привіт. Добре, я не буду заважати.
А це наш обід. Велике різноманіття страв, великий вибір м'яса, риби і гарнірів. Ми не все маємо в себе на тарілці, там вибір набагато більший. Ми дуже-дуже задоволені харчуванням тим, що тут є.
Але нахуй? Ніжками сюди став.
Наглоти випрошує.
Так, я?
Угу. О, так гарна лапка.
Ми проживаємо в готелі під назвою Sofia Village, який заснувала жінка на ім'я Sofia. І що неймовірно, ми її зустріли, вона досі проживає тут. Дуже приємна, гостеприємна жінка.
А,
So this is Sofia, she's the owner of uh, the village, and uh, that's why the name of the hotel is Sofia, because of her. Yeah.
thank you.
Сьогодні наша вечеря. Кохана взяла собі що?
Октопус.
Смажений. А я взяв собі мікс морепродуктів. Тут є червона риба, є октопус так само, є сардінії, є креветки,
Креветки і гарний гарнір. Це картопля фрі і рис.
картопля фрі, рис і каламарі.
Ну що, друзі, добігає наш четвертий день відпочинку і можна підбити певні підсумки.
На четвертий день ми можемо, певно, щось сказати. Вперше за все, я хочу розповісти про те, що це дуже Балі, Балі, Балі. Це дуже сімейне місто, тихе, спокійне для відпочинку. А ще воно дуже оздоровче. Що я маю на увазі? Що е, тут ми мали постійно в морі штиль, кришталева прозора водичка. А ще за рахунок того, що місцевість дуже гірська, ти постійно піднімаєшся, спускаєшся, і я вже відчуваю на своїх ікрах е, таку певну крепатуру.
Їжа дуже така традиційна. Навіть в all-inclusive ви можете знайти традиційне. Вибачте, машина їде. Ви можете знайти традиційне цадзики, традиційну тіропіту і, нагадай мені,
Традиційне вино рецина.
традиційне вино рецина, і це дуже кайфово. Навіть в такому туристичному містечку він, ви можете заринутись в цю грецьку е, атмосферу, в атмосферу Еллади.
Тому ми можемо порадити це місто Балі і цей готель Sofia Village. Як ви бачили вже у відео, ми познайомились трішки з власницею цього готелю. Неймовірна жінка, старенька, але все одно знаходиться при бізнесі. Цей готель, де все включено, дуже смачно і фантастично.
Що, далеко плавали, задоволені?
Так. Марин, я тебе дуже прошу. Я тебе дуже прошу.